Так. І отакий настрій сьогодні. Отакий настрій. О, який комарик покусав. Stay. Готовий? Лайнел. Гарно, гарно на вулиці. Волого, але гарно дихається. І не жарко сильно. Вітерець є, тому гарно. Подивилась на себе. Сьогодні єдиний план в мене це помити волосся, бо це вже все. О, щас. Уа. А тепер вгадайте, де тут чиє? Як ви зрозуміли, це кавун для мами, кавун для дитини. Та їж його. Що ти його жмакаш? На. Дивись, я їм. Ням-ням. Ти йому це робиш? Це краш-тест. Да, браво, браво, браво. Браво. Дякую. Браво, браво, браво. Браво, браво. М-м-м, смачний кавун який. Що, не дуже?
Що ти за сміхотун? Ти що, смішний кавун з'їв? Ти смішний кавун з'їв, чи що? Смішний кавун поїв. Кавун, ой, браво, браво. Що ще? Угу. А потім? А потім? Що це за пісня? Ого. А, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ти больно кусаєшся? Що ти кричав, розкажи? Що це за пісня така? На ручки брать тебе? Ого, ти лев. Ого. Ого. Страшно. Ой, як страшно. Ой, сусідам дуже нравиться твоя пісня. Угу. Ти що будеш рок? Вирішила приготувати ось таку страву. Це для мене і для дитини. Я загуглила, вона наче як ірландська. Вперше побачу, вперше чую. Навіть ні разу не пробувала, але щось мені сподобалось, я вирішила це приготувати. Все вже перчинка. І тут ось листя кейлу та цибулька. Потім ту картоплю додам. Не знаю, буде смачно чи ні, але я вирішила це приготувати. Речусь. Нарешті голову помила. Зараз ще як на картинці зварю яйця, і це буде такий у нас, така буде в нас вечеря.
Ну що, я спробувала. Воно без солі. <laughs> А, Ленелька, ти буде без солі, я собі додам солі. Бо воно, ну, без солі воно трошки мені ніяке. Ну, незрозуміло. Я, ну, воно їсти можна, але от те, що воно без солі, без нічого, це таке. Да? Це тобі буде без солі. Ти спати збираєшся? Весь мокрий. М. Мамина ручка треба буде. Мамина ручка, хлопчик. Спадки. О, вушка хто потирається, спадки підемо. Пішли подрімаємо. Пішли. Пішли. Ходім, ходім подрімаємо. Заснув, заснув. Але вже ж майже п'ята вечора. Коли ж тоді буде нічний сон? Слухайте, я така голодна, що воно і смачно. А я дочекаюсь Левчика, тоді буду їсти. Пройшло тридцять хвилиночок. Я тільки поприбирала, сіла. І все. Отакий короткий сон. Отакий короткий сон. Отакий короткий сон. Встаєш, все. О, о, куди? Ти лізеш на мене? Бери. Ти не знаєш? Треба пальчиком оце. Угу. А воно смачне, спробуй. Не гаряче. Ну, що воно тобі? Чого? Ну, хоч яйце більш-менш ок. Ну, зараз розпробуєш, може ще буде. На.
Оце таке воно не смачне. Картопля не смачна. Я вже тобі без зеленого даю. Без кейлу. Просто картопля. Ось. Зараз Сірік буде допомагати прибиратись. Картоплю так і не захотів їсти, але будь здоров. А яйця їв. Яйце смачне було? Ще йому сир дала там, таке всяке. Ну, кашу я тобі вже знову давати не буду. Ти одну коричневу кашу хочеш. Давай щось різне їсти.
Це неділя, ніч, дитина спить. От. Я зараз буду прибиратися, ще морозива з'їм. Знімала цілий тиждень потрошки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені, принаймні, було цікаво знімати таку буденність, щоб залишити собі на згадку. Змонтувати і залишити, щоб потім передивлятися на згадку. Чесно кажучи, я планувала, що це буде просто одне відео за весь тиждень, але дивлячись, скільки я відзняла, мені здається, там точно не буде одне відео. Але так як це вже кінець, це вже неділя, то ви вже всі відео побачили і ви вже знаєте, бо я ще не знаю, як то буде. От. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і побачимось в наступних відео. Па-па!